Друзі, привіт! І так, топ п'ять правил успішних продаючих оголошень Google Ads. Поїхали. Правило номер один. Входження ключового слова базового в заголовок та опис оголошення. Обов'язково один раз в заголовок і один раз в опис, можна і кілька разів продублювати в заголовках. Правило номер два. Вам потрібно викликати інтерес вашої цільової аудиторії до оголошення, до товару чи послуги, яку ви рекламуєте. Наприклад, можете описати, що людина отримає по покупці там, чи випадку, як вона скористається вашими послугами, або навпаки, яких складнощів вона уникне при взаємодії з вами. Правило номер три. Застосовуйте call to action. Також в заголовку і в описі. Наприклад, зареєструйтесь, заходьте на сайт, залишайте заявку, телефонуйте, купуйте. Варіантів маса. Правило номер чотири. По максимуму використовуйте усілякі розширення оголошень. Для чого це потрібно? Розширення збільшить об'єм оголошення, тим самим збільшить його Ctr. Такі розширення, як додаткові посилання, виноски, номер телефону і зображення must have обов'язково, також структуровані описи. Далі по, по можливості, як вже вам там вийде, скажімо так. Ось, і п'яте останнє правило: застосовуйте макрос вставки пошукового запиту в заголовок оголошення і е, також не цурайтеся використовувати закріплення заголовків. Що тут таке, я вам покажу зараз вже на конкретному прикладі.
Дивіться, рекламуємо курс маркетингова стратегія. Тут ми бачимо ключові слова базові, курс маркетингова стратегія, стратегічний маркетинг. Я вже накидав оголошення. Що ми бачимо тут? Ключові слова входять в заголовок, що я вам і говорив. Далі, закріплення заголовків. Що це означає? Ми бачимо тут курс маркетингова стратегія і курс стратегічний маркетинг. Також курс Marketing Strategy латиницею. Для Google це є різні твердження, і він може, він може ті заголовки разом схрестити, тобто, що для нас не є ок, що не читабельно і не гарно. Для того, щоб уникнути тої ситуації, ми закріплюємо ці заголовки тільки на першій позиції. Воно нам трошки звужує якість оголошення. Для прикладу, я якщо зараз знімлю, ви побачите, що якість оголошення задовільно зросте або на добре, або на відмінно. Йому це не подобається, тому що ми йому звужуємо поле для маневру. Так? Ось, бачите, добре. Але це не страшно, краще тим пожертвувати і е, доставляти релевантний відповідний контент нашим, нашій цільовій аудиторії. Ось, е, тут можна е, фасувати їх по позиціях.
Але бажано вам тим не, не захоплюватися, тому що як не як якість оголошення воно трошки вбиває. Е, макрос вставки ключового запиту в е, заголовок. Як його викликати? Натискаємо на заголовок і е, викликаємо команду фігурна дужка. Натискаємо фігурна дужка і вставка ключового слова. Тут текст за замовчуванням ставити на той випадок, якщо не поміститься ключовий запит в тридцять символів заголовок оголошення. Ось. Ну і тут бачите описи, тобто який нюанс вам потрібно знати. В кожному заголовку, в кожному описі ви маєте е, дотримуватися якоїсь своєї мети. Про що я говорю? Наприклад, перший опис – онлайн-курс Marketing Strategy для кого, коли. Другий опис є, ми робимо акцент на знання і їх актуальність у двадцять третьому році. Третій опис – ми б'ємо на жадність нашої цільової аудиторії. Тобто, чим ближче до початку курсу, тим вища ціна, не зволікай, реєструйся, і розбавляємо тут з закликом до дії сильним. Так. Ось, і для кого? Тобто курс маркетингова стратегія must have як бізнесменам, маркетологам, так і діючим стратегам. І е, кожен опис, кожен е, заголовок має, має бути на меті донести якийсь посил. Тобто не варто е, формувати оголошення просто, щоб заповнити ті дані. А в такому випадку буде низький Ctr і, як на мене, низька ефективність рекламної кампанії. Ось. А якщо ви будете застосовувати ті всі п'ять порад, що я вам сказав, велика доля ймовірності, що буде все, все кльово. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щасливо!